Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії Мазепа Олександр. Отже, перше запитання. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
В четвертому.
У вашому класі багато учнів?
Не дуже.
А ви, Косяк Дмитро, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Нет.
А з ким сидите за партою?
З ким?
Кадубовський Гордій, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається?
В нашому класі найкраще навчаються Богдан, Ігор, Марко та Мжельський Іван.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
У всіх.
А з математики?
У Бишика Богдана.
Отже, Філоненко Ігор, розкажіть нам, будь ласка, чи ви займаєтесь на перервах?
Ну, готуйся до уроку, звичайно.
А ви, Бобик Марко, що, звичайно, ви робите на перервах?
Теж готуюсь до уроку. Теж готуюсь до уроку.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Бичник Богдан, чим зазвичай годують у вашій школі?
Нас готують кашею, салатом та котлетами.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
А ви, Гладуш Олександр, їсте у їдальні?
Да.
Скільки раз на день?
4.
Вам подобається?
Ні.
Кисельов Іван, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так собі.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Да.
А у вас, Мжельський Іван, викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Ні.
А ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Ну, тому що ти руководиш всією школою.
Як ви вважаєте, Мазепа Олександр, працювати директором важко?
Не дуже.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Покращив всім зарплатню.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведучий Пермяков Іван. До зустрічі у наступних ефірах. Давай.